Мир вам. Мене звати Павло Нестеренко. Мій псевдонім, моє духовне ім'я Любомир Богоявленський. У мене є два імені. Любомир Павло Нестеренко. Я дипломований психолог. Відразу після школи 18 років я вступив навчатися на психолога в Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя. Я навчався 6 років на даному відділі. Я бакалавр психології, я спеціаліст. Уже у 2010 році я здобув повну вищу психологічну освіту та отримав диплом спеціаліста. Я жив психологією. Потім я працював, тобто, 5 років з 2005 по 2010 я навчався на психолога. Потім я працював рік психологом. Перша моя робота офіційна в Київському гаріатричному пансіонаті. А вже у 2011 році влітку я вступив в магістратуру, яка в той час на денному відділі була рік. Ще тоді в той час рік був в НДУ імені Миколи Гоголя на програму підготовки Практична психологія. Де на даному відділі я пройшов заключний рік підготовки? По програмі Практична психологія, і у 2012 році я закінчив Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя з червоним дипломом, з відзнакою магістра практичної психології, практичного психолога та викладача психології. Я дипломований. Університетський викладач психології. Потім я здобув другу вищу освіту в національно педагогічному університеті імені М.П. Драгоманова, зараз Уду Драгоманова. Моя Second Higher Education is a teacher of English and Foreign Literature. Моя друга вища освіта вчителя англійської мови та зарубіжної літератури. Але психологія це мій шлях, шлях може. Ця. З 12 років все своє життя я живу з феноменом, який називається у психіатрії f 20 Один що затиповий Але як психолог я навчився повноцінно жити і три роки працював у державних установах психологом, пройшов інтервізійну групу з психологією в Києві і живу по цей день психологією. На жаль, із за російської агресії. Проти мирного народу України. Я вимушений був зробити той крок, який я до кінця не хотів робити, у 2022 році, тому що у мене був діагноз від психіатра, але я не лягав у психлікарню проходити заключну комісію. Тому що таким чином, як психолог науковець, в Україні ну, є висока ймовірність, що не зможу працювати психологом, а я дуже люблю психологію. Окремо, я езотерик, таролог, але для мене це теж форма практичної психології. Я жив і живу психологією, тому що я вчусь собі допомагати. Самі сучасні передові наукові різні психологічні технології. Я використовую в першу чергу. На собі самому, щоб собі допомогти, тому що шизотиповий розлад є феноменом, який, на жаль, не великовний, але можна адаптуватися, пристосуватися і навчитися повноцінно жити в цьому світі. Тому що інтелект при славує, що в шизотиповому розладі, що силам, слава Богу, збережений, я віруюча людина, і шизотиповому розладі людина може займатися наукою. Мій шлях це психологія. Я не бінарна персона. В силу шотипового розладу, також моїх біологічних особливостей, маленької інтерсексуальності, я поєднуюся до чоловічі та жіночої початки. З 12 років я гей, і я відкритий гей. Але не просто гей, я поєдную від чоловічі і жіночі початки, що доволі нормально при феномені шизотиповий розлад. Ця небінарність, але вона має і природні особливості закономірності. Моя задача популяризація психології в інтернеті. Але для цього, щоб її популяризувати і дійсно допомагати своїм глядачам, я повинен зіграти. Як психолог-психолога, а точніше, психологіню, яка може здатися для когось психопатичною особистістю, але саме вона є тією вчиною і тим практичним психологом, яка зможе допомогти моїм глядачам і глядачкам. В цю епоху саме так це психологіня любов. Олександрівна. Реальність є об'єктивна і суб'єктивна, об'єктивна реальність не залежить від нас, вона є зі своїми науковими закономірностями. Коли я беру цю ручку, і я кидаю її, вона падає, тому що є закон притяжіння, існує об'єктивна реальність, яка не залежить від мене, не залежить від вас, вона існує. А те, що ви бачите мене як психологиню, чуєте мене, це об'єктивна реальність. Так, це об'єктивна реальність. Але кожен і кожна із вас може чути мене, чи бачити по різному, виходячи з ваших як загальних психологічно-вікових закономірностей, так і виходячи з вашого світогляду. тому що ви є кожен і кожна. Суб'єктивною реальністю, яку породжує ваш головний мозок. Суб'єктивна реальність це наше внутрішнє відображення об'єктивної реальності, а наука. Це сфера людської діяльності, функціями якої є вироблення та теоретична систематизація об'єктивних знань про дійсність. Психологія вивчає суб'єктивні реальності як прояв об'єктивної реальності. І виводить свої наукові закономірності. Як ваш віртуальний психолог-блогер, я буду популяризовувати в доступній формі психологічне знання, яке особливо зараз у цей важкий, надскладний, трагічний час. Психотравми війною цією жахливою необхідне це знання. Саме в цей час необхідна психологія. І я буду її вам пояснювати, розповідати по пальцям, щоб ви зрозуміли краще себе і оточуючих вас людей. І щоб полюбили психологію так, як люблю її я, тому що психологія це моя королева всіх наук. Я бажаю всім психічного здоров'я, і щоб ви не боялися старості, щоб не було у вас і джизмів, стереотипів, пов'язаних з похилим віком. Щоб ви прожили довгий вік і були щасливі, ваша психологиня Любов Олександрівна, а у миру відьма бабуся Люба, тому що у мене хобі як науковиці психолога, езотерика, карти Таро, але в моїх зустрічах віртуальних. Я буду говорити з вами про науку психологію.